Вітаю, шановні колеги! Команда управління Державної служби якості освіти в місті Києві підготувала для вас третю зустріч щодо запровадження інклюзивного навчання в закладі освіти. Сьогодні поговоримо про формування, забезпечення інклюзивного середовища в закладі освіти, про універсальний дизайн, розумні пристосування в освітньому процесі, облаштування освітнього безбар'єрного простору, облаштування ресурсної кімнати, використання асистивних технологій тощо. Успішність впровадження і розвиток інклюзивної освіти в Україні значною мірою залежить від створення інклюзивного освітнього середовища, що визначається як сукупність умов, способів і засобів реалізації для спільного навчання, виховання і розвитку здобувачів освіти з урахуванням їхніх потреб і можливостей. Про це говорить стаття перша Закону України про освіту. У порядку організації інклюзивного навчання в закладах загальної середньої освіти, це постанова Кабінету міністрів України від п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року номер дев'ятсот п'ятдесят сім, зазначено, що органи державної влади, органи місцевого самоврядування та заклади освіти мають забезпечити для учнів з особливими освітніми потребами умови для здобуття освіти на рівні з іншими здобувачами освіти. Тобто створити для учнів умови для здобуття освіти шляхом належного фінансового, кадрового, матеріально-технічного, методичного забезпечення закладів освіти, підвезення учнів до закладів освіти і в зворотному напрямку, забезпечення доступності території закладів освіти, будівель, споруд, приміщень для учнів, забезпечення універсального дизайну, розумного пристосування, також забезпечення необхідними допоміжними засобами для навчання, що дають змогу опанувати освітню програму, облаштування та обладнання ресурсної кімнати, медіатеки, залучення відповідних фахівців для надання корекційно-розвиткових і психолого-педагогічних послуг відповідно до потреб учнів, а також забезпечення доступу учнів до інтернету і за потреби закупівлю термінального спеціального допоміжного обладнання. Під час першої зустрічі ми говорили з вами про організацію інклюзивного навчання в закладі освіти і говорили про безбар'єрність. Тобто безбар'єрність як загальний підхід до формування імплементації державної політики для забезпечення безперешкодного доступу всіх груп населення до різних сфер життєдіяльності.
Нагадаю вам, що такими бар'єрами можуть бути інформаційні, інституційні, організаційні бар'єри, фізичні, архітектурні. Ну, це може бути і стереотипи, і упередження, і ставлення людей. Тобто соціальна модель розуміння сутності особливі освітні потреби передбачає, що система освіти має бути більш гнучкою, здатною забезпечити рівні права на отримання освіти всіма дітьми без дискримінації. Тому інклюзивне освітнє середовище слід формувати за принципами: створити максимальну безбар'єрність, врахувати індивідуальні потреби і можливості кожної дитини, запровадити по можливості універсальний дизайн, а також забезпечити ефективну взаємодію між учасниками освітнього процесу. Завдяки використанню принципів універсального дизайну і розумного пристосування, бар'єри, які є в освітньому процесі в школі, можуть бути зведені до мінімуму. Універсальний дизайн у сфері освіти – це дизайн предметів, навколишнього середовища, освітніх програм, послуг, що забезпечує їх максимальну придатність для використання всіма особами без необхідної адаптації чи спеціального дизайну. Про це говорить Закон України про освіту. Основне гасло, як ми вже казали, не так щось особливе, як більше звичайного. Розумне пристосування – це запровадження необхідних модифікацій і адаптацій з метою забезпечення реалізації особами з особливими освітніми потребами конституційного права на освіту на рівні з іншими особами. Універсальний дизайн робить навчальний процес доступний для всіх, допомагає учням покращувати свої знання, розкривати здібності, і різноманітність тоді стає нормою, а не чимсь особливим. Зменшується в такому випадку і професійне вигорання вчителів, а школа стає відкритою для всіх і для кожного. Для впровадження універсального дизайну в школі необхідно сприйняти концепцію універсального дизайну всім колективам, всіма учасниками освітнього процесу, зрозуміти, як можна застосовувати концепцію універсального дизайну на рівні школи, класу і там, де це потрібно, і, звичайно, застосовувати. Давайте розглянемо випадки, як використовується універсальний дизайн в школі. Рівноправне використання, тобто дизайн враховує потреби людей з різними здібностями, не обмежує жодну групу користувачів.
Як саме застосовувати? Забезпечити рівноцінне користування шкільним середовищем, послугами для всіх дітей, вчителів і батьків, створити привабливий дизайн приміщень, класів, коридорів, прилеглої території, забезпечити безпеку учасників освітнього процесу, впроваджувати різні способи оцінювання, демонстрації знань учнів. Наприклад, забезпечення фізичної доступності школи – це плаский вхід, доступні для всіх виходи евакуації, що наразі дуже актуально, доступні приміщення, кабінети, спортивний зал, санітарно-гігієнічні кімнати, зони відпочинку. Також це кольоровий дизайн стін з урахуванням потреб учнів, вчителів, які, можливо, мають труднощі в розрізненні кольорів або негативне реагування на кольори, забезпечення достатнього часу на виконання завдань учнів, які мають е, певні труднощі, створення атмосфери в класі, підтримка всіх учнів, співпраця також з батьками, гнучкість, гнучкість у використанні – це дизайн, який відповідає широкому спектру індивідуальних переваг і можливостей користувачів. Як застосовувати? Можна враховувати різні уподобання і можливості учнів та вчителів. Можна враховувати можливості учнів-вчителів, які користуються лівою чи правою рукою, забезпечити вибір у способах використання інформації, підготовки завдань, темпу відповідей учнів. Ну, як приклад, можна розглянути організацію гнучких робочих місць, розташування меблів, парт, столів, стільців за висотою, яка регулюється. Можна розглянути альтернативні форми подачі інформації під час уроку і під час підготовки домашніх завдань. Ну і, звісно, гнучка навчальна програма для дітей з особливими освітніми потребами. Третій наш випадок, третій напрям універсального дизайну – це просте інтуїтивне використання. Дизайн легко зрозуміти незалежно від знань, мовних навичок або набутого життєвого досвіду. Як застосовувати? Треба забезпечити зворотній зв'язок під час та після виконання завдань, застосовувати предмети, матеріали, організовувати подачу матеріалу так, щоб її могли зрозуміти усі учні. Ну і відповідайте очікуванням користувачів та своїй інтуїції. Усуньте зайву складність в середовищі, в комунікації, в організації освітнього процесу. Як приклади, це застосування кольорового маркування стін, використання піктограм, використання лекційного інформаційного матеріалу у форматі, який зрозумілий всім.
Четверте. Сприйняття інформації незалежно від сенсорних можливостей користувачів. Дизайн передає необхідну інформацію користувачеві незалежно від умов навколишнього середовища. Як саме застосовувати? Забезпечити подання інформації незалежно від умов навкруги або сенсорних здібностей учнів, використовувати різні формати подачі інформації – письмові, усні, тактильні, врахувати сумісність різних пристроїв зі спеціальними програмами, якими користуються учні з фізичними, сенсорними, інтелектуальними труднощами. Врахуйте технічні можливості та рівень знань учнів щодо використання І К Т. Забезпечте достатній контраст між важливою інформацією і її е, оточенням, тобто необхідно розставляти правильні акценти. Як приклади, це альтернативні форми подачі інформації вчителем. Це може бути посилання на теоретичний матеріал до уроку, на презентацію, на аудіозапис, на онлайн-урок, який попередньо записаний. Надання наочних підказок під час уроків – це діаграми, зображення, ключові поняття. Ну, звісно, педагоги повинні врахувати і бути терпимими до помилок. Дизайн зводить до мінімуму небезпечні наслідки випадкових дій учнів, вчителів та відвідувачів. Як застосовувати? Використовувати піктограми, позначення для попередження можливості ненавмисних, несвідомих дій. Зробіть позначки, ізолюйте всі небезпечні предмети на обладнаннях, на меблях, в середовищі. Забезпечте надання інформації про небезпеку знаками, піктограмами і мовою легкого читання. Проведіть навчання серед учнів і вчителів щодо наслідків ненавмисних дій. Як приклади, провести навчання, роз'яснити інформацію, щоб дати чіткі інструкції, як поводитись в тій чи іншій ситуації. Зробити відповідне маркування на всіх скляних дверях, на травмонебезпечних місцях. Це може бути чіткий і зрозумілий для всіх учнів шкільний план розташування кабінетів, приміщень, укриття тощо. Ну і навчальна діяльність має бути спланована так, щоб кожен учень мав зворотній зв'язок і знав, чому його відповідь правильна або неправильна. Наступне, що в універсальному е, дизайні важливе, це низькі фізичні зусилля. Дизайн може використовуватись зручно, ефективно, але з мінімальною втомою.
Мінімізуйте стійкі фізичні зусилля, забезпечте вільний і, вільне і легке відкривання дверей. Проведіть навчання відповідних фахівців щодо супроводу і допомоги учням з інвалідністю. Цифрові навчальні ресурси мають бути спроєктовані так, щоб звести до мінімуму навантаження на учнів і вчителів, яке може бути фізичним. Наприклад, це напруга очей, напруга шиї, головні болі і так далі. Слід чередувати розумові та фізичні навантаження. Наступне – це наявний необхідний розмір і простір. Дизайн створює відповідний простір і розмір, зручний для всіх учасників. Такими прикладами може бути забезпечення відповідного простору в кабінетах, розташування парт, стільців, наочних матеріалів, наявність на туалетній кімнаті для осіб з інвалідністю використання міжнародного символу, наявність зон відпочинку, вільного простору для учнів, зокрема тих, які мають емоційні, поведінкові труднощі і потребують додаткового простору, щоб відчувати себе комфортно. Які ж заходи слід передбачити в плані поліпшення доступності закладів загальної середньої освіти? Ну, в першу чергу, треба вивчити потреби учасників освітнього процесу, анкетування учнів із залученням учнівського самоврядування, анкетування батьків, вчителів. Слід також оглянути приміщення і територію і визначити першочергові кроки та дії, які не потребують фінансових витрат і можуть бути виконані одразу. Це контрастне маркування сходів, це прохід без порогів, це закріплені шафи, полиці, стелажі. Далі слід визначити пріоритетні потреби в забезпеченні навчальної діяльності учнів з особливими освітніми потребами на найближчу перспективу, спланувати кроки, підготувати клопотання до засновника із попередніми кошторисами робіт, які будуть заплановані. Ну і, звісно, визначити в стратегії розвитку закладу освіти напрям з розвитку інклюзивного навчання. Якісна освіта є синонімом інклюзивної освіти. Освіта, яка передбачає участь в освітньому процесі усіх дітей і створює для цього відповідні можливості. Школа формує і розвиває середовище, яке стимулює інтерес дитини до пізнання, сприяє навчанню, допомагає співпраці і розвитку самостійності. Директор і його команда організовують фізичний простір і навчальні ресурси таким чином, щоб забезпечити безпеку і ефективність освітнього процесу.
Директор і його команда створюють і підтримують позитивний контекст для розвитку дитини, де діти відчувають себе в безпеці, захищеними, можуть отримувати задоволення від навчання та гри. Освітнє середовище має забезпечити рівновагу між організованістю і різноманітністю, між можливістю займатися самостійно і можливістю працювати і гратися з іншими дітьми, практикувати наявні навички і опановувати нові. Такими елементами інклюзивного, сприятливого для навчання освітнього середовища будуть наступні. Це середовище, яке включає всіх дітей, дівчаток, хлопчиків з різних культурних, мовних контекстів, з особливими освітніми потребами, з інвалідністю і так далі. Це безпечне середовище, яке захищає всіх дітей. Це чутливе середовище, яке звертає увагу на відмінності і стимулює всіх дітей вчитися. Це сприятливе середовище для участі в співпраці, самооцінці і довірі. Це середовище, яке заохочує дітей нести відповідальність за власне навчання. Середовище, яке справедливе з гендерної точки зору і принципів недискримінації. Це розвивальне середовище, яке дає можливість безперервно навчатися і отримувати користь і учням, і педагогам, і батькам. Ну і, звісно, учасники освітнього процесу мають бути злагоджено взаємодіяти і злагоджено комунікувати. Тепер більш детально поговоримо про створення ресурсної кімнати. Ресурсна кімната – це спеціально облаштована кімната або частина кімнати, що має відповідний розподіл функціональних зон, призначених для всебічного розвитку учнів, гармонізації їхнього психоемоційного стану і психологічного розвантаження, проведення індивідуальних або групових корекційно-розвиткових послуг. Тобто призначення ресурсної кімнати – це психологічне розвантаження здобувачів освіти, це соціально-побутове орієнтування, формування в учнів навичок самообслуговування і надання індивідуальних, групових, психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових послуг. Створення ресурсної кімнати в закладі освіти передбачає вибір місця, звісно, з урахуванням вимог державних будівельних норм, інклюзивність будівельних будівель і споруд, це основні положення, а також норми щодо будівництва і реконструкції закладів освіти, дошкільної освіти і благоустрою територій.
Також ресурсна кімната повинна вибиратися з урахуванням вимог санітарного регламенту для закладів загальної середньої освіти, який зареєстрований в Міністерстві юстиції України від десятого листопада дві тисячі двадцятого року за номером тисяча сто одинадцять дріб тридцять п'ять тисяч триста дев'яносто чотири. Інших законодавчих документів, які регламентують норми і правила облаштування освітнього простору в закладі освіти. Під час вибору місця ресурсної кімнати необхідно забезпечити безперешкодний і безпечний доступ до неї, в тому числі і для осіб з порушеннями опорно-рухового апарату, зокрема тих, що погано рухаються, для осіб, які незрячі та інших дітей, що мають труднощі. Приміщення для ресурсної кімнати має розташовуватись обов'язково в будівлі закладу освіти. Позитивним буде, звісно, наявність умивальної раковини, швидкого доступу до туалетної кімнати, тобто комфортні умови для перебування всіх учасників освітнього процесу, зокрема, акцентую увагу на дітей, для їх комфортного виховання і навчання. В ресурсній кімнаті слід передбачити створення зон навчальної і побутово-практичної. Перша функціональна зона навчальна – це простір ресурсної кімнати, де здійснюється освітній процес у невеликих групах або індивідуально, що досягається завдяки мобільним меблям. Ця функціональна зона містить також осередок робочого місця педагога, вчителя, асистента вчителя чи іншого фахівця, які будуть працювати з дітьми. Друга функціональна зона – це побутово-практична, де здійснюється безпосереднє формування навичок самообслуговування учнів, які сприятимуть їхній адаптації та можливості ефективно інтегруватися у суспільство. Тут організовується осередок, який буде виконувати функції кухні і їдальні, а також осередок відпочинку. Звертаю увагу на те, що зазначені основні функціональні зони і осередки можуть бути динамічними. Відповідно до потреб здобувачів освіти, а також можливостей закладу освіти, осередки можуть змінюватись і доповнюватись. Наприклад, вони можуть перетворюватись в ігровий осередок, сенсорний осередок, музичний, руховий і так далі. Під час вибору місця для ресурсної кімнати необхідно забезпечити, як я вже зазначила, безперешкодний доступ до неї.
Для оснащення ресурсної кімнати може використовуватись обладнання з усіх розділів типового переліку, який зазначений в наказі Міністерства освіти і науки від двадцять третього нуль четвертого дві тисячі вісімнадцятого року номер чотирнадцять, чотириста чотирнадцять про затвердження типового переліку спеціальних засобів корекції психофізичного розвитку дітей з особливими освітніми потребами, які навчаються в інклюзивних та спеціальних класах закладів загальної середньої освіти. Цей наказ внесено зміни, тобто наказ дві тисячі вісімнадцятого року, а внесені зміни станом на сьогоднішній день, і він чинний. Простір ресурсної кімнати покликаний забезпечити умови для всебічного розвитку здобувачів освіти та реалізацію їхніх індивідуальних можливостей. В ресурсній кімнаті, як я вже зазначила, проводяться корекційно-розвиткові заняття для дітей з особливими освітніми потребами та можуть бути проведені заняття з усім класом, але, звісно, за умови, що з дітьми завжди перебуває педагог. Оскільки в ресурсній кімнаті зростає частка індивідуальних групових занять, то, як я вже зазначала, мають бути організовані мобільні місця, які легко трансформуються. Враховуючи особливості освітнього середовища нової української школи, що керується підходами урізноманітнення навчального простору в класі на основі ергономіки та трансформування, рекомендовано в ресурсній кімнаті використовувати обладнання загального призначення, тобто шкільні меблі, що виготовлені відповідно до чинних в Україні стандартів і відповідають вимогам ергономічність, безпечність, міцність, колір, естетичність. Підбір необхідного обладнання та матеріалів ресурсної кімнати включає все, що необхідно для ефективної роботи з учнями. Важливим застосуванням асистивних технологій, допоміжних засобів та спеціальних засобів корекції психофізичного розвитку учнів. Що ж таке асистивні технології? Це збірний термін, що охоплює різноманітні допоміжні засоби і послуги, які спрямовані підвищувати функціональні, функціональні можливості і автономність осіб з особливими освітніми потребами, в тому числі і осіб з інвалідністю.
Асистивні допоміжні технології можуть бути різного характеру – програмні, електронні, механічні, оптичні тощо. І призначення у них також різні. Наприклад, це засоби для комунікації, планшети, картки, різні кнопки. Це засоби слухового сприймання, слухові апарати, еф ем-системи, телевізійні пристрої, мікрофони, шумопоглиначі. Засоби для зорового сприйняття – це оптичні окуляри, скриндери, збільшувальні прилади і так далі. Засоби для пересування і орієнтування – це колісні крісла, вертикалізатори, протези, ліфти-підйомники, скаломобілі, тактильні доріжки, поручні, направляючі для руху і таке інше. Також можуть бути спеціальні меблі для навчання чи прийому їжі. Вони як можуть, так і необхідні. Я маю на увазі, що ви можете пристосувати наявне у вас обладнання, а можете закупити його, якщо його недостатньо. Це столи, стільці, шафи, кухонні секції, крісла, груші і таке інше. До асистивних технологій належить технічне обладнання, ноутбуки, три де принтери, три де сканери, інтерактивна дошка, інтерактивна підлога, проектори і додаткове обладнання, м'ячі фітболи, килимки-пазли, дитячі іграшки, конструктори, батути, канцелярські прилади і таке інше. Відповідно до порядку забезпечення допоміжними засобами для навчання осіб з особливими освітніми потребами в закладах освіти, ми згадували цей порядок, коли говорили про нормативну базу. Це постанова Кабінету міністрів України, яка вийшла в дві тисячі двадцятому році. Заклад освіти організовує і забезпечує належне використання, збереження, облік та інвентаризацію придбаних допоміжних засобів для навчання відповідно до законодавства. Допоміжні засоби для навчання особи з особливими освітніми потребами, що зазначені в індивідуальній програмі розвитку і призначені для індивідуального користування, можуть надаватися в тимчасове користування батькам або іншим представникам, або такій особі особисто у разі повноліття на підставі договору про безоплатне користування матеріальними цінностями. Ну і, звісно, типова форма такого договору затверджується Міністерством освіти. Ну і, звісно, акт приймання передачі в тимчасове користування матеріальних цінностей.
Ну і на завершення, шановні друзі, такий невеличкий підсумок. Інклюзивне середовище в закладі освіти потребує постійної уваги і розвитку в трьох напрямах: розвиток освітнього простору і зміцнення матеріально-технічної бази, змістово-методичне наповнення і професійний розвиток працівників і педпрацівників. Ну і, звісно, позитивна комунікація і взаємодія між учасниками освітнього процесу. Ми, управління Державної служби якості освіти у місті Києві, продовжуємо взаємодію з вами. Контакти на слайді. Дивіться нас у Телеграм, Фейсбуці, на Ютуб-каналі. Телефонуйте за вказаними телефонами. Бережіть дітей і бережіть себе. Все буде Україна!